Думаю, почнемо з чайку. Не з кави, а з чайку. Ранкового. Ой, це щось зализало. А ну-ка. Як воно получиться? Непогано. Ну, щоб не впало. Трішки гаряченько. Друзі, всім доброго ранку. Як ви замітили, сьогодні ми з вами пораньше, а то все крайні рибалочки після обіду получалося. Сьогодні ми з самого ранку, спінінг я вже закинув. Сьогодні у нас по стандарту три фідерка, значить, розказую. Тут отвідний, тут пружинка е, мотиль, а тут пружинка чесночні пуфіки. Ось отакий експериментик. Це, так сказати, зранку попробуємо. І не будемо забувати, зараз же ж одвідний повідець, в смысле на спінінг, подергать, може щось і вийде. Якраз зараз я його зберу. Тихо, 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 тихо. Тому що це діло, звісно, на одвідний повідець, на спінінг, е, який на хижака подергать, конечно, тарануху, а буває ще й карасі залітають. Цього сезону, так сказати, відкриття. Так що, друзі, отака у нас сьогодні схема на сьогодні. Глянемо, що воно, як воно. Погодка шепче, людей хватає, так сказати, тільки нас не хватає, люди там вон ходять, міста шукають, а місця вже нема. <laughs> Зранку все позанімали. На тому березі, як завжди, люди є. Спінги стоять. Там ціла батарея. Собака на місці. Хе-хе-хе. Чекає покльовочку. Діма на місці. Ну, людей щось не так уж і багато сьогодні там на той стороні. Ну, люди є. Як завжди. Поки сидимо, всі сидять. Зараз жахнем ранкового чаю. Темі дня у нас сьогодні тарань, карась. Це, так сказати, щоб хотілося. Ну, а взагалі, ви ж знаєте, не забуваємо в риболовлі головний процес. Глянемо, що воно і як воно. Так що, друзі, така обстановка на дану хвилину. О! Хе-хе-хе. А я думаю, та що там за фігня? Перекину. Так. Перша есть. Ну, така, можна сказати, що і позорна. Ладоха, і то немає, наверное. Ой, пливи.
Так, працюємо, короче. Тут у нас отвідний. Спрацював плаваюча насадочка і мотильок. Ой-ой-ой, щось тут такого наквецало. Я думаю, треба перезарядити. Зробити такий гарнесенький пучочок, правильно? Я вам скажу, так потеплішало. Сьогодні на день плюс вісім передають. Це взагалі хана. Січень місяць і така теплинь. Що там піка? Щось піка. Ладно. Сейчас поки це закинемо. Полетіли, полетіли. Так, есть. Перший есть. Вернее, перша есть. Це можна потише зробити. Правильно? Друзі, я думаю, правильно.
А, а то так всегда и показывает.
Опа.
шестьсот, шестьсот, шестьсот.
Ага. Дімончик щось тяне вже.
Я
Це така покрупніше, ніж у нас. О, да. Да-да-да.
хорошенькая, да?
Хороша.
Хорошая таранушка.
Така тарануха. Питань нема. Дімончик вальнув. Короче, процес потихеньку йде. Оп, це, по-моєму, перший. Ага, да. І ну розмір, конечно, огонь. Питань нема. Так, на отвідний щось, друзі. Хе-хе-хе. Тихо. По-по-по-по, отвідний, отвідний. Це не шутейний. Отвідний. Ну, це покрупніше, ніж та. Ну, отвідний сюди в топі. Тарануха. Сюда. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Хе-хе-хе. Хоч перша така, більш-менш нормальна. Друзі, відвідний сюди в топі. Просто така подачка. І така гарненька тарануха. Пружинки поки мовчать. Тут відвідний з дна інколи прокльовує така мелка, я не всю знімаю. Ну а так от в протяжечку відвідний така гарненька дніпрова тарануха. Так. Е- Пока сюда. Це сюди для рук. Полотенце наше. Фу, як жарко. Треба, наверное, роздягатися. То фігня буде діло. Дуже жарко. Так, тихо, камера. Камера, камера. Хай постоє. Ну, хоч перше ж таке щось більш-менш не дуже позорне. Ох, і жара сьогодні. Тихо. Блін, катушку вимазали. Це не є добре. Упала. Так, я вже показую не раз сім грам грузик на флюрику. Подвідний в'яжем і такий повідець. Наверное, більш метра. Я так на глаз. І тільки чикс. І тарануха сюди. Ну, надія є, що і на пружинки, звісно, може щось залетить. Глянем. Загадувати нічого не будемо. Ось так вийшло. Довольно симпатично. Так, ну що тут? Що ви тут пікаєте? Тільки щось пікнуло. О-о! Тихо. Покльовочка я бачив. Так, друзі. То, що я казав. На пружинку. Опа. Есть. На пружинку. Да. Пружинка з мотилем. Пішла вода в хату. Ну, по розміру, конечно, не скажу, що дуже. Ну, плюс-мінус.
Оу. Хе-хе-хе. Єсть. Так, а тут що дивимось і дивимось. І плаваюча насадочка. Чиста плаваюча насадочка. Жовта з білим — це кукуруза, чесничок від профмонтаж. А я думав, мотиля захотіла. Ну ладно, кинем так для приличия поки в садок. Хай поплава. Так. Тут мої пружинки. Повідці трішки зробив подлінше, щоб воно так плавало. Не такі, як літо. І каша у нас е, конопля, конопля, що я сказав? Конопля і тигровий горіх. Такий замісик. Біжу, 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 біжу. О! О! Це воно. Це воно, друзі. Тихо. Хана зимою плаваючі працюють. Ну, це так дивина. О. Чук. Чурюк. Тихо, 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 тихо. Хе-хе-хе. А? Плаваюча насадочка. Класична пружинка літня. І така тарануха, друзі. Тільки чикс і залетіла. Огонь. Огонь. Короче, туди і до своїх подруг. Так, я ж як завжди тут прив'язав, так щоб воно шанси у риби були. Тихо. Щось піка. Щось піка. Так. Це б його б сісти, може було б нормально. Надо відро достати. Зараз, мабуть, так і зробимо. Тому що в ногах, друзі, правди, як кажуть, нема. Так, що у нас сьогодні? Салатик.
Так, хліб, чайок, вилки, ложки. Можна і пообідати. Хоп. Так. І хоп. Так, і чайку жахнем. Зранку було діло. І зараз. Уже можна, так сказати, і за риболовлю. Тихо. Довольно таку непогано. Як для начала. Ну що тут у нас? А ну-ка. Салатик. М. М. Просто ніжніший. Так що, друзі, така пока обстановка. В принципі, довольно непогано. Сьогодні багато дрібної попадається. Ну, а так, в общем, за риболовлю п'ятдесят це святе. Ох. Ну і жара сьогодні, я, конечно. Не знаю, в костюмі так жарко. Чи знять його? Що скажете? М. М-м. Налітайте, у кого там що є. Друзі, всім смачного. М-м. Тих-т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 их. Що творить? Що творить? Тих-тих-тих-тих-тих. О. О. О, що значить чайку попить. Тихо. Це щось так на рибу похоже. Чикс. Дніпрова. Сюда заліта. Тихо. Свої, свої. Тихо, тихо. А це як воно так получилось? Блін, якось получилось. Опана!
Тихо. Через спінінг. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Друзі, це ж не шуточно вже. Це вже такі батончики почали залітати. Це що ми з вами поставили плаваюче. Це кукурузка і чесничок. п'ятдесят на п'ятдесят. О. <laughs> Таранушка. Блін, як її ловить, конечно, офігенно. Це ж такий розмір пішов. Так пішов. Дніпро найкраща річка в світі. Шапка упала. <laughs> Ай, Сережа. А що це за маневри у вас?
Да що, место занято, я що надо
<laughs> Що за маневри?
попитати у людей до, до вечора.
Так ми освобождаємо места.
Ага. Всі тут до вечора, ба.
Ви решили заїхати ход конем.
Показуйте рибу. Є. Риба є.
Да. Сьогодні клює.
І така, що клює сама.
Вставайте рядом.
Да, спасибо, що тут.
Здрасте.
Ого!
Там тоже свои. Там тоже свои.
Вам доброго здоров'я.
Здрасте.
Здрасте. Покажете рибу, покажете, да?
Вставайте. Вставайте.
Да.
Я чуть-чуть подвину.
<laughs> Та ну що ж.
Дима дубаша ваши, ваши, кстати, карасі і плотву на поплавок, до речі.
Дума, Діма молодець. Да. Та я бачу, вона.
Та воно мі- местами, то є, воно то подує, то не подує. Я кажу, ну, поплавок можна, вони ловлять, потихеньку ловлять. Що там таке пікає? О, тут посерйозней, це посерйозней. О, о, о. Сережа, вставайте. Ти гляньте, яке я вам рибу таку тут примань, приманюю, а ви ходите. Ви подивіться, що таке справжня, настояща Дніпрова, Дніпрова тарань. Гляньте. Я вам, вам міста такі прикормив. Гляньте, яка плотва Дніпрова. Ай, блін. Зійшла. Хто зглазив? Все понятно, блін. Там кілограм був. Блін, друзі, ви бачили? Ну реально хороша була. Так, Сережа, хто це оце это? <laughs> Забрав мені тарануху. <laughs> Да-да. Гарно запороли, а позорно піймали. Ну, буває таке.
Для дитини, бачите? Так це ж яка чудова іграшка.
Дайте глянуть.
А, ось де береш.
Це вони одинакові, ні?
Та да. Один Сашковий, один.
Нічого себе. Це ви заказали?
Да. А тут бат- батарейка, бачиш?
Це що, з фонариком?
Батарейка, да.
Ну.
Ну, а эту батарейку береш, вставляєш в світюльку.
А ну.
І світе.
Що воно? Видно, от голки. Та, ага, повірте.
Да, світи.
Та ё-моё.
І десять грам це можна ж якраз туди, де треба, закинути. І от я дождусь, поки ти вже мені помашеш крилом.
Да. Уйду. <laughs>
<laughs>
Ноч...
А це такий самий, да?
Ну да.
Ночная рыбалка, да?
Ні, прикольно.
Та, ми, ми вже на, на этих приколах уже.
Та, це ви тепер самий крутий. Да. Собаку з'їли.
Е,
Та.
Ё-моё.
если доктор не бреше. Ось, повар не бреше.
Оп, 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 оп.
Огонь. Тихо, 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 тихо. Що тут? Що тут? О, Сережа, позорно. <laughs>
Хорошо, що я на ту сторону не поїхав.
Да. А ви бачите, там щось скандал якийсь. Опа. О. Це воно. Поки там Сережа ходить, ми дубасим. Сережа, та зійшла. <laughs> Ви, да, ви мовчіть, мовчіть. <laughs> Ну там була, там була побільше.
Бабусин кінозал, дідусі всі сюди. Дідусі всі збирайтеся. О!
А? Сережа, Дніпро в топі.
Дніпро, да.
Отож. Бачите, пішло діло на пружини.
Ай-йо.
Отож. Отож.
Кто вам об этом поведал?
Отож. А я сам догадався, ніхто не повідав. <laughs> У вас одні подгони, батяк.
Ну так а що я буду тратити свою жизнь на те, щоб іспитувати удочки?
А ну.
Що ну? Все як.
Йо-моє. Це як по книжці пишуть.
Ну, та я туди, щоб не.
А, пропустили ось. А, чи то спеціально?
Да, щоб легше. І сам же ж і зло- зліпив за двадцять п'ять гривень купив отакі ліпісточки для бльосінки. І напаяв до них того самого і крючечки. І получилося, да, два ноля така.
Ви професіонал. Так, а на сьогодні що у вас?
От, оце два ноля.
Удочка?
Є там ноль розмір.
Що два нуля?
два ноля?
Гачка?
Ні, ліпісточка. Ну ти ж на, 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 на швидку руку, конечно.
А сьогодні що у нас в темі дня? Удочка?
Конечно.
Ну давайте, давайте.
І світящі
Если не багранулося, то це щось добряче. Тут реально щось добряче. Ну, мені кажется, воно пу- йде боком, наверное. Щось похоже. І похоже реально на карася. А ми тільки побалакали з Сережею. Ну, мені кажется, він боком, наверное, йде. Потому що тут такої риби нема. А може є. А ні. Там, наверное, кілуха карась. Гляньте. Чи що то, щука?
щука.
А, ё-моё!
Чи сюди?
Щука! І зійшла. <laughs>
Ну, кіно подивилась і пішла.
Так гляньте, повідка нема. Да, обгризла.
До вас пішла туди.
Гляньте.
Да, да, да.
<laughs> Гляньте, ё-моё, обгризла.
Ну а що ж?
Ні, ну це ж таке діло. Друзі, там воно було видно, наверное.
Крут, крутанула і пішла.
Ще й щупака такого вальнули. Ну, емоції, конечно, подарувала. І мінус поводок. Ну що ви тут? Не заскучали? Це, так сказати, те, що ми в садок з вами поклали. Ах. Ну, є доволі непогано. Це скільки? Три. А, шість штучок, ніфіга собі. І сходи були, які не війшли в історію. Да? Шість таранух. Ну, тарануха непогана. Чик. Є і поменше, звісно. Ну, шість штучок, це, в принципі, шість штучок. Гляньте, яка гарна. Це б на таранечку. Мгм, блін. Ух, не права. Так, Сережа каже, що там йому не надо. Ну, короче, щось есть. Тоді пливе. До на... наша потарань.
Щ- Щупаків кормить. <laughs> Це, конечно, здорово для щупаків. Ну все ж. Короче, сонечко там вже сідає. Сережа там на поплавок. Така е, дрібна, дрібна, короче. Ех. Так що, друзі, як є. Повідець сьогодні працював. Ну, сьогодні працювали пружинки. Тоже пружинки працювали, так сказати, по класиці. Так, руки надо витерти. Причому это, е, пуфіки чесночні. І було там пару таранух на плаваючі насадки від профмонтаж. Так що така получилась риболовля. Були досадні сходи. Ну, опять же, розказувати про сходи <laughs> теж таке діло. Короче, якщо взяти на сьо- як на сьогоднішній день, тим паче така жара сьогодні. В зимньому костюмчику, конечно, жарковато. Сьогодні, не знаю, там десять градусів плюс-мінус. Ну, короче, такий січень, така вийшла риболовля. В принципі, непогано. Зараз миємо відра, збираємо спінги. Люди ще сидять, бачите, дубасять. Сережа земля посидить на поплавочку, може, карасяку якогось піймає. Так що, друзі, дякую за перегляд. На днях щось придумаємо. Та до зустрічі. Всім пока.